Доброго зимового раночку, мої любі хлопчики і дівчатка та шановні батьки. Розпочався другий тиждень другого місяця зими, січня. 6 січня в Україні святкують чудове світле свято Водохреща. Щиро вітаємо вас з цим святом. Бажаємо міцного здоров'я, щастя, мирного неба над головою, щасливого дитинства і нашої омріяної перемоги. На цьому тижні в нашому садочку розпочинається тиждень фізкультури «Зимовий калейдоскоп». На наших діточок чекають веселі руханки, цікаві фізкультурні розваги та заняття, рухливі ігри, відеобесіди про фізкультуру, зимові види спорту та про здоров'я. На цьому тижні на дітей чекають заняття з розвитку мовлення, звукової культури мовлення, художньо-мовленнєвої діяльності, логіко-математичного розвитку, ознайомлення з природним довкіллям, соціумом та народознавство. Також на цьому тижні наші діти будуть спостерігати, досліджувати, малювати, конструювати, ліпити. Я з нетерпінням чекаю на роботи дітей. Світлана Миколаївна підготувала для дітей цікаві, веселі музичні заняття та розваги. Любі мої діточки та шановні батьки, я хочу побажати вам тихого, мирного та цікавого зимового тижня. Бережіть себе, наші любі!